Часто пацієнти нас запитують, чи можна вдягати лінзи нічні і ще в них не спати. Так, звісно, бо сама дія лінзи починається відтоді, коли ви їх вдягли. Взагалі, лінзи Paragon пройшли всі клінічні дослідження, і вони можуть залишатися на поверхні ока на 7 днів без будь-яких негативних наслідків. Саме можливість їх вдягати на ніч, в них спати, вранці прокидатися, знімати лінзи і отримувати 100% зір і є такими привабливими для пацієнтів. До речі, носіння лінз вночі стало можливим саме завдяки компанії Paragon, бо вона розробила матеріал для лінз, який повністю пропускає кисень до поверхні рогівки навіть через закриті повіки. Тож ви можете вдягати лінзи заздалегідь, ви можете займатися своїми домашніми справами, можете читати, дивитися телевізор, а потім вже йти спати, коли вам це запотрібно.